Привіт усім, мене звати Назарій Волянський, ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. Сьогодні мій гість, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економіст Олег Пендзин. Говоримо про ціни на продукти, яким буде курс долара упродовж 2023 року та економіку в цілому. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Унаслідок війни економіка України зазнала втрат на понад 700 мільярдів доларів. Такі дані озвучили в українському уряді. Скільки часу потрібно буде Україні, щоб вийти на довоєнний рівень, і як втримати те, що є зараз?
Ну, по-перше, я би був дуже обережний з подібними цифрами. На сьогоднішній момент дуже, дуже важко чітко висловити суму. Просто я хочу нагадати, що десь приблизно через півтора місяці війни пан Шмигаль вже говорив про нанесені збитки українській економіці в розмірі 1 трильйона доларів. Зараз ми чуємо цифру 700 мільярдів. До цього ми бачили в різних виступах членів уряду цифри 350-400 мільярдів. Тобто треба розуміти, що остаточна цифра нанесених збитків може бути зрозуміла тільки по закінченню війни і перемоги України. Це раз. Друге, вона однозначно має бути підтверджена зі сторони іноземних експертів, і вона однозначно буде потрібна для того, щоб визначити порядок відшкодування Російською Федерацією нанесених збитків, або, простіше кажучи, репарацій. Тому, щоб не було жодних ілюзій з приводу того, що весь процес реального визначення збитків, він є достатньо довгостроковим і буде вимагати надзвичайно великої кількості підтверджуючих документів. Тому 700 мільярдів, які озвучив пан Шмигаль, це скорше позиція політика, аніж конкретна цифра, підтверджена необхідними документами. Я би, власне, таким чином до неї би і ставився. А тепер, що стосується можливості відшкодування тих грошей, я про них вже почав говорити. Дивіться, треба чітко розуміти, що Україну в майбутньому відновленні, в майбутній відбудові чекає, напевно, декілька шляхів. Найбільш швидкий шлях, але він не є таким простим, це є шлях інвестиційний. Однозначно треба розуміти, що наші партнери, в першу чергу в Європі, будуть намагатися створити максимально пільгові умови для підприємств, які будуть працювати в Україні. Канцлер Німеччини вже сказав, що відбудова майбутньої України – це відбудова країни Євросоюзу, і це надзвичайно, з моєї точки зору, цікава реклама подібних речей, але інвестор – це людина, яка приходить в країну для того, щоб Не відбудувати її. Вона приходить в країну для того, щоб отримати прибуток. І з цієї точки зору, треба розуміти, що будь-яка інвестиційна діяльність в країні – це є діяльність, направлена на отримання прибутку. Це, власне, ми говоримо про інвестиції. Коли ми з вами говоримо про репарації, це трошки інакша річ. І ця річ буде, безперечно, давати можливість отримати кошти, які по результату зможуть відновити ті, наприклад, об'єкти критичної інфраструктури, які однозначно мають бути відбудовані або за рахунок бюджету, або за рахунок грантової допомоги.
Рівень споживчої інфляції в Україні в грудні зріс на 2,7%. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики України. Наскільки зростуть ціни цьогоріч? Чого очікувати?
В бюджеті на 23 рік вкладена цифра 28%. Я чомусь думаю, що ця цифра цілком можливо буде навіть і більша, виходячи із блекаутів, виходячи із потраплянь в критичну інфраструктуру і достатньо великі проблеми з забезпеченням бізнесу електричною енергією. Це означає, що заробітна платня, середня заробітна платня, вона взагалі очікується в розмірі 18 тисяч гривень на 23 рік, цілком можливо і не буде такою. Але навіть якщо вона і буде такою, то все рівно це буде менше, ніж індекс інфляції, який є. І що це означає? Це означає падіння реальних доходів населення. Тобто за 22 рік офіційно Держкомстат підтвердив, що реальні доходи населення українців впали на 25%, на чверть. Напевно, наступний рік буде не настільки карколомним, але якщо і далі продовжиться падіння реальних доходів, хай на дуже невелику величину, але таки продовжиться. Треба розуміти, що це сильно вдарить по реальній купівельній спроможності, по обсягу внутрішнього ринку. Тобто це в реальній дійсності є надзвичайно небезпечна тенденція, яка має стимулювати уряд для здійснення певних міроприємств для того, щоб підняти споживчі настрої українців. Хоча, ну, давайте будемо відверті, в бюджеті видаткова частина у нас становить з вами десь порядку 2,6 трильйона гривень, дохідна 1,3 трильйона. Тобто ми з вами 50% десь на рівні 1,2 трильйона – це дефіцит.
Ну і безперечно, що цей дефіцит буде погашатися за рахунок запозичень, з яких в реальній дійсності тільки відсотків 40 є гранти. Все останнє є кредити, які потім прийдеться віддавати. До речі, тих 18 мільярдів євро, які нам пообіцяв Євросоюз, це ж кредит. На 10 років, там з канікулами 10-річними, з приводу сплати відсотків, але слухайте, але це кредит. Тому в дійсності нас з вами має хвилювати не стільки інфляція, скільки реальні доходи населення. Якщо б, наприклад, інфляція була 30%, а реальні доходи виросли на 50%, то ми б стали з вами краще жити на 20%. Мене абсолютно не хвилювала інфляція, ви маєте це розуміти. Тому, напевно, варто говорити про реальні доходи населення. Вони в цьому році впали на 25%, на наступний рік також будуть падати. Тому от в цьому є надзвичайно велика проблема.
А що має зробити уряд, зокрема влада, щоб здолати цю інфляцію?
Ні, ну, є механізми, яким Національний банк здійснює заходи для стабілізації інфляційних процесів. Але дивіться, але всі ті речі, що здійснює Національний банк України, він, як правило, йде на сповільнення відновлення економіки. Ну, наприклад, одним з дуже гарних способів стримування інфляції є збільшення облікової ставки. От у нас сьогодні 25%. Але так, це означає робити дуже дорогі гроші. Але що має бізнес? Бізнес на сьогоднішній має ситуацію, коли отримати кредит дешевше, ніж там під 32-35% не є абсолютно реальним. Скажіть мені, будь ласка, яка бізнес-діяльність сьогодні в наших умовах може забезпечити дохід, який дозволить віддавати 30% банку і ще лишатися в прибутку? Ну, тобто, є різні сценарії, як має йти і діяти економіка, як має йти і діяти уряд, але всі вони, напевно, будуть мати якесь достатньо серйозне значення після закінчення війни, після нашої перемоги. Тому що зараз у нас є головна мета, і всі абсолютно зусилля влади мають бути направлені на отримання перемоги.
Ворог продовжує бомбити українську енергетичну інфраструктуру. Як це відобразиться на економіці та цінах на продукти в магазинах?
Ну, я вже трошки відповів на цю річ. Це як мінімум плюс 2-2,5% інфляції на рік. Це однозначно збільшення вартості товарів і послуг, тому що буде перекладатися бізнесом вартість витрачених коштів на альтернативні джерела струму, і однозначно бізнес це буде додавати до ціни товару. Так що однозначно це буде зростати і все абсолютно, і в тому числі і продукти харчування.
Міністерство економіки України передбачає в цьому році зростання ВВП на 3,2%. А деякі експерти передбачають 4-5. Наскільки це реальні цифри?
Я не знаю, про яких експертів ми з вами говоримо. Міжнародний валютний фонд свої прогнози оцінив в 1% зростання. Гарвардська школа економіки сказала, що економіка України і далі буде мінусувати. І це все на тлі надзвичайно великого падіння в цьому році, в 2022 році. В 2022 році Україна втратила практично 35% ВВП. Це дало можливість сформувати дуже низьку базу, з якої теоретично можна було би почати демонструвати ріст. Але повторюю ще раз, доти, доки на території країни йде війна, я думаю, що, напевно, максимально реалістичним є цифри Міжнародного валютного фонду. В 1% інфляції, в 1% росту економіки України в 2023 році.
А що буде з українською економікою, якщо війна не закінчиться цього року?
Дивіться, наші партнери пообіцяли, що вони будуть допомагати Україні рівно стільки, скільки буде потрібно для того, щоб Україна мала можливість себе боронити. Тобто, з цієї точки зору, допомога Україні зі сторони наших партнерів буде продовжувати йти. Тому з цієї точки зору, напевно, незакінчення війни в 2023 році нічого страшного не зробить. Ну, буде 24-й рік. При тому треба розуміти, що достатньо серйозний удар по російській економіці в 2022 році і продовження у 2023 році буде робити і далі достатньо серйозну дію на російську економіку. І треба розуміти, що російській економіці ніхто допомагати не буде. Тому в даній ситуації є надія, що економічно Російська Федерація буде поставлена в надзвичайно важкі умови. Тут же ж ситуація яка? Тут ситуація інша. Проблема в тому, що війна Росії проти України і ця агресія, вона суттєво змінила економічні настрої в світі. І якщо, наприклад, у 2021 році, пандемічному році, світова економіка розвивалася на рівні 6,2%, то по попередніх оцінках в 2022 році розвиток світової економіки сповільнився до 3,2%, 3,8%, в залежності від оцінок. Якщо війна продовжиться і в 2024 році, То треба розуміти, що рівень сповільнення світової економіки буде продовжуватись, а це надзвичайно хвилює сьогодні всі країни світу. В першу чергу ті країни, які є найбільш потужними економіками. Тому в мене є достатньо великі очікування, що спільні дії саме цих країн, в тому числі Китаю, зможуть привести до припинення агресії і все-таки опанування тих високих фраз і високих цілей, на яких сформовано основи існування, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, та, які неодноразово ті самі китайці проголошували. Тобто повна повага до територіальної цілісності і незалежності всіх країн світу, в тому числі України.
А коли ми можемо справді побачити дію західних санкцій проти Росії? Адже російська економіка, як ми знаємо, є дуже міцною, і щоб завдати їй шкоди, то треба не один рік, я так розумію, правильно?
Ну, дивіться, я би не сказав, що вона є дуже міцною. Вона є сировинною, вона є специфічною, але і міцною я її не назву. Якщо врахувати, що на сьогоднішній момент практично всі товари народного споживання, які продаються в Російській Федерації, це імпорт. До початку активної фази бойових дій 92% внутрішнього ринку продажу автомобілів це були імпортні марки. Якщо врахувати, що сьогодні є величезна проблема із отриманням комплектуючих і запчастин до існуючої техніки, я би не сказав, що російська економіка настільки є міцною. Вона знайшла своє місце в світовому поділі праці, і це місце країни, що продає енергетичні ресурси. Це не місце країни з виробництвом товарів з високою доданою вартістю. Так що з цієї точки зору я би був не настільки великим песимістом. І дивіться, доки Росія має гроші, щоб підкармлювати власне населення через соціальні програми, через різного роду доплати, телевізор перемагає холодильник.
На жаль.
Але як тільки загальний обсяг коштів на фінансування соціальних програм буде зменшуватися, То розмови на кухні будуть не з приводу успішної війни в Україні, а з приводу того, яким чином поїсти. І тут на перший план вийде значно більші вимоги до російської влади. Тому з цієї точки зору я завжди говорю, що спокій на російських кухнях тримається на нафтодоларах, що великим потоком ідуть в російський бюджет. Коли ті нафтодолари почнуть падати в загальному обсязі, ну от рахуйте, з 5 числа почала діяти санкційна політика щодо ембарго на російську нафту в країни Євросоюзу і price cap по цінах для третіх країн, що призвело до падіння загального обсягу продажу російської нафти десь приблизно поки що на 5-7%. Але тут же ситуація інша. До початку активної фази бойових дій різниця між ціною бареля нафти марки Brent і бареля нафти марки Urals, власне, російської нафти, складала десь приблизно 2-3 долара, то зараз Brent коштує барель десь на рівні 83-84 доларів, а Urals можна спокійно купити за 52 долари. А на новоросійську навіть по 49 доларів. Тобто премія надзвичайно велика, премія на рівні, ну, рахуйте, 30 доларів. Це фантастична премія, яка, власне, і є синонімом тої токсичності, яку сьогодні має російська нафта. Тому не все так просто, і я би не казав про надзвичайно велику стабільність російської економіки.
Багатьох українців хвилює, яким буде курс долара до кінця 2023 року. Який ваш прогноз?
В бюджет закладено середньорічний 42 долара. На кінець року мало би бути 45 доларів. Це офіційний курс, той, що сьогодні 36,6. Я не вірю в ці цифри. Я думаю, що курс буде значно нижчим. Я поясню чому.
Ніж 36,6?
Ні-ні-ні, значно нижче, ніж 42.
Ага.
Я поясню чому. Тому що 50% доходів бюджету це буде отих 38-37 мільярдів доларів, які прийдуть в Україну. І які для того, щоб обернутися в гривню для фінансування соціальних програм, будуть продані на міжбанківському валютному ринку.
Тобто надходження валюти буде. Тому я думаю, що реальний курс долара буде десь на рівні тих цифр, що ми маємо з вами сьогодні. Ну, може, там трошечки наприкінець року, якщо будуть великі проблеми із економікою, щось там посунеться, але поки я розумію, Національний банк переглядати 36,6 офіційний курс не буде.
Пане Олеже, ви вже згадали про нафту, а давайте поговоримо про ціни на пальне. Чи зростуть вони цьогоріч? Адже ми бачимо, що у грудні, наприкінці грудня, на деяких АЗС ціни зросли все ж таки на пальне. Це пов'язано з генераторами чи з чимось іншим?
Так, це пов'язано з 20% зростанням попиту на паливомастильні матеріали, пов'язані із переходом на альтернативні джерела виробництва електричної енергії. Це раз. Другий момент. Ми з вами дуже тісно пов'язані на сьогоднішній момент із світовим ринком пального. Тобто треба розуміти, що до початку активної фази бойових дій приблизно 27-28% українського ринку палива це було Кременчуг і Шебелінка, це були наші підприємства, які виробляли з нафти, яку добувала Укрнафта. І цей обсяг нафти мав можливість балансувати ціни. Після того, коли ми з вами опинилися в ситуації, коли 100% від тих нафтопродуктів, що споживаються в Україні, надходять по імпорту з Європи, ми повністю зав'язані на ціну нафтопродуктів в Європі. Це при тому, що у нас зменшений акциз порівняно з довоєнним, у нас певні є нюанси з податком на додану вартість, там 7% замість 20%. Тобто, власне, треба розуміти, що вся динаміка, яка буде відслідковуватися на європейському ринку палива, миттєво буде реалізуватися в динаміку на українському ринку. Так що сьогодні прогнозувати, як буде виглядати ринок палив в 2023 році, дуже важко. Це буде залежати від багатьох факторів, в першу чергу від ціни на нафту на світовому ринку.
Це вже ми з вами поговоримо в інших інтерв'ю. Я щиро дякую вам за час та інтерв'ю. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економіст Олег Пендзин для Новини.LIVE та вас, шановні глядачі. Підписуйтесь, не перемикайтесь і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найважливіше. З вами був Назарій Волянський. До зустрічі.